Привіт із Закарпаття, спортсмени! Я ся звертаю до вас. Якщо ми хочемо досягнути якогось результату в сфері спорту, то по-любому має бути дисципліна, має бути графік, стосовно якому я маю слідувати, ні? Не може бути такої, що я вирішила займатися спортом, а от я вирішила сісти на дієту, то я їм все, що хочу. <laughs> Ні, я маю лишити ту зону комфорту і почати робити то, що мені треба, то, що мені дасть результату. Так само в духовному плані. Царство Боже, воно береться зусиллями. І мені треба вийти з тої звички, в якій я жила. Мені треба перестати грішити. Я маю полюбити Слово і возненавидіти гріх. Лишити то все староє і почати творити новоє, творити з Богом. Треба перестати бути еволюціоністом. Бо еволюціоніст, він постійно придумовує щось своє, своє. А мені треба сфокусуватися на тому, що каже Бог, сфокусуватися на волі Божій. А воля Божа, щоб ми стали учнями.